У бабусі на дачі. Щоліта мене і мою сестру батьки відвозять на дачу. У бабусі є рудий кіт, звати його Рижик. Він дуже добрий і ласкавий. Навіть жодного разу не подряпав. Він ховає когті і акуратно стрибає мені на руки. Я люблю Рижика. Мені здається, що він мудрий. Одного разу, вийшовши у двір, ми побачили під дверима мишку. Бабуся сказала, що це подарунок для нас, що котик ділиться зі своїми господарями здобиччю. Так би мовити, пригощає нас. Ми ж його годуємо, купуємо йому корми корисні, іноді даємо котлетку чи шматочок м'яса. Ось і он поділився. Це нас дуже розвеселило. Якось ми вирішили прослідкувати за Рижиком. Дізналися, куди він ходить. Ввечері він вилізає через діру в паркані і прямує до ферми. На фермі живуть корови. Вони дають молоко. Ми непомітно для кота пішли слідом, дуже тихенько. Наш котик акуратно перейшов дорогу, ми не відставали. Потім він, не озираючись, швидко побіг, ми з сестрою за ним. По дорозі він зустрів кота або кицю, ми не зрозуміли, дуже далеко було. Друзі м'явкнули один одному і вже вдвох попрямували до ферми. Коти звернули за кут, і ми їх втратили з виду. Ой, як прикро, стільки пройшли даремно, засмутилася сестра. Не хвилюйся, підемо далі. Думаю, ми зможемо їх знайти. Було цікаво. Ми відчували себе сищиками-детективами. Нам хотілося розгадати таємницю, куди Рижий ходить щовечора. Ми підійшли до ферми. Там говорили дві жінки в білих халатах і хустках на голові. До них приєднався чоловік. Вони продовжали розмову. Котів і слід простих. Ми дивилися на корів. Відкриті ворота показували корівник. Які ж вони гарні, ці корови, вигукнула сестра.
Спершу здається, що вони великі і навіть страшно стояти поруч. Але коли дивишся їй в очі, о, вони такі добрі. Бабуся казала, що корови і мудрі, і добрі створіння. Я дуже молоко люблю, а я сметанку з бабусиними оладками. Дякуємо вам, корови, що даєте нам молоко. Дякуємо, підтримала сестра. Ми вже подякували коровам, а котика нашого ніде не було видно. Підемо додому, зітхнула сестра. Ми його не знайдемо, давай завтра простежимо. Рано прийдемо на це місце і побачимо, куди він звертає. Добре, погодився я. Наступного дня ми підготувалися до дослідження. Завчасно прийшли на те місце, де кіт звертався кут. Ми сиділи тихо в кущах жасміну і майже не дихали. Рижик зі своїм другом тише бачив. Ми затримували подих. Коти прийшли повз нас, нічого не підозрюючи, і повернули наліво. Ми тихо вилізли з кущів і пішли слідом. За невисоким парканом красива клумба. Там на ній росли жовті, рожеві, оранжеві і блакитні квіти. Поруч стояв маленький будинок. В ньому жив сторож дядя Степан. Біля будиночка стояли мисочки. Коти зі всіх дач щовечора приходили сюди поласувати молоком. Вони спілкувалися і мяукали. <laughs> Оце так! Кошаче кафе у дядька Степана, засміялася сестра. Ну і ну, здивувався я. Таємниця Рижика була розкрита. Тепер ми знаємо, де наш кіт проводить час зі своїми друзями. Далі буде.